Який факт жінкам необхідно було б знати про чоловіків? Ми не завжди хочемо щось робити. Іноді наш план на весь вікенд – не мати жодного плану. Якщо у нас немає нічого запланованого, ймовірно, саме так ми і хочемо. Бісить, коли ти питаєш в неї, ти будеш щось їсти? А вона каже «ні». Потім вона їсть те, що ти замовив. Якщо ви зробите нам комплімент, ми будемо пам'ятати його місяцями, може навіть роками. Кажу для деяких жінок, у нас теж є почуття. Божевільний факт, але чоловіки можуть сказати «ні» сексу. Не можу повірити, що ніхто досі цього не сказав. Ми любимо, а іноді потребуємо обіймів. Це все. Не як спосіб перейти до сексу чи ще чогось. Просто обійми. Ми можемо бути самотніми і відчувати сильний стрес. Якщо ви запитаєте, про що ми думаємо, а ми нічого не відповімо, то так часто і буває. Ми можемо просто сидіти і розслаблятися. І там в голові не відбувається нічого, лише білий шум. Якщо ми часто здаємося закритими чи скритними, це не означає, що у нас немає почуттів. Навпаки, ми відчуваємо речі і відчуваємо їх глибоко. Проте ми часто боїмося бути вразливими і висловити ці почуття. Це через те, що коли ми відверто говоримо про те, як ми себе почуваємо, це майже гарантія того, що ці почуття будуть зброєю, яку використають проти нас у майбутньому. Б. Якщо те, що ми відчуваємо, якимось чином негативно чи обурююче, ми ризикуємо тим, що обуримо вас. При цьому наші почуття відкидаються, і нам доводиться переключатися в режим утішення та заспокоєння вас, розуміючи, що це наші почуття вас засмутили. В. У найгіршому випадку наші почуття відкидаються з підстав, що патріархат і міжгендерна дискримінація означають, що почуття жінок завжди важливіші, оскільки жінки маргіналізовані та утиснені, почуваються гірше, ніж чоловіки, які грають в життя на легкому режимі. Після того, як це відбувається декілька разів, ми швидко вчимося. Якщо у нас є почуття, це безпечніше і легше для всіх, якщо ми просто замовчуємо і приховуємо це, робимо все можливе, щоб тримати жінок у нашому житті щасливими, оскільки ми цінуємо мир і гармонію більше, ніж вільний вираз емоцій, який врешті-решт обертатиметься проти нас. Усі чоловіки індивідуали, але я вам гарантую на 100%, що це є щось, що є у нас всіх.
Ось цікавий факт, який хотілося б, щоб більше жінок знали про чоловіків. Ми не можемо читати думки. Серйозно, як би ми не хотіли мати цю суперсилу, іноді тонкі натяки не зовсім допомагають. Просто скажіть нам, що у вас на думці, і ми зробимо все можливе, щоб зрозуміти і підтримати вас. Спілкування – це ключ до успіху. І, на жаль, наші екстрасенсорні здібності все ще перебувають у стадії розвитку. Я не знаю, чи це трапляється з усіма чоловіками, але деякі жінки намагаються маніпулювати і грати в ігри, щоб побачити, як ви відреагуєте, або перевірити ваше кохання. Не робіть цього. У чоловіків теж є емоції, і це мене дратує. Більшості з нас байдуже, чи ви нафарбовані, чи вдягнені в модний одяг.